Навіть у Євангелії вносилися неодноразові виправлення в угоду тим, хто робив із релігії політику. Вважаю, що остаточні суттєві зміни до свідчень євангелістів зроблено у XVI столітті у вигляді доповнень епізодами, які пов'язують життя Ісуса із пророцтвами Старого Заповіту, тобто перед тим, як Папою Римським було введено нове літочислення від Різдва Христового. Деяку інформацію щодо цієї теми можна почерпнути навіть із відомих фактів про Галицьке Євангеліє, яке я вважаю оригіналом Святого Письма віруючих у Ісуса Христа. Тож конкретно проаналізую наступне. Часом створення згаданої релігійної пам'ятки є 1144 рік. На 111-й сторінці цього рукопису зроблено надпис про те, що у XIV столітті після внесення доповнень згаданий життєпис Ісуса Христа було передано Яковом у храм. Але, на жаль, жодної інформації більше немає ні про особу цього Якова, ні про вибраний ним храм. Та це неважливо. Головним у цьому написі є те, що його автор інформує про внесення доповнень. А це означає, в той час Євангелії ще не були канонічними, адже їх редагували. Тобто їхні тексти у першій половині другого тисячоліття продовжували зазнавати змін. У 1576 році епіскоп Гедеон, світське ім'я Балабан Григорій Маркович, на вказаному рукописі своїм підписом засвідчив про реальне перебування цього примірника у Успенському кафедральному соборі села Крилос. Вже не йшлося про жодні доповнення, важливим було тільки місце знаходження створеної реліквії, і це підтверджувала високопоставлена духовна особа. Тож, схоже, саме тоді Римом було проголошено тексти Євангелій священними, тобто канонізацію Нового Заповіту здійснено за правління у Ватикані Папи Римського Григорія XIII.
Відбулася ця подія за 6 років раніше від введення григоріанського календаря. А до того часу вчення Ісуса Христа редагували, і про це явно свідчить напис на рукописі Галицької Євангелії, де вказано про внесення доповнень до Святого Письма. Із 1556 року по 1561 рік на території нинішньої Західної України, яка тоді перебувала у складі Польщі, створено кирилицею уставом на пергаменті рукописне Пересопницьке Євангеліє. Тобто і Галицьке, і Пересопницьке Євангеліє були створені раніше від виготовлення друкованих видань Біблії на кирилиці. Тому вважаю недостовірною інформацію про те, що перший переклад Біблії на нашу мову було зроблено у зв'язку із поліграфічним відтворенням Святого Письма окремою книжкою у Острозі друкарем Іваном Федоровим. Щоправда, стосовно Старого Заповіту, то, можливо, все це так і було, а от відносно розділів Нового Заповіту думка така: хіба що перекладали грецький текст, який до того був переведений із кирилиці на латинь, бо оригінал вчення Ісуса Христа, згідно моїх переконань, написано на мові русинів. Тому, підсумовуючи вище викладене, нагадую, у 1581 році Іваном Федоровим надрукована Острозька Біблія. Але і до того часу вже був рукописний текст Нового Заповіту на кирилиці, і доказом цього є Галицьке та Пересопницьке Євангеліє, оригінали яких зберігаються досі.